Друзі, повертаємось, повертаємось все ж таки до теми, яку сам підійняв Карвацький Олексій, коли написав, що він наймолодший майстер України. Незрозуміла річ, тому що майстра йому принаймні ще не доробили. А е, бачимо ось цю таблицю. Ну, подивіться, які рейтинги у майстрів, і ви самі розумієте, що ці майстри з одного турніру до іншого кочують. Подивіться, я вже казав про цього Пугачова, заблокованого неодноразово за читерство та з його сумнівними вкусами. Е, подивіться на рейтинги майстрів. Подивіться, у жодного немає дві тисячі триста. Я не кажу, що вони погано грають. Ні, не усі. Є тут декілька таких, що грають погано. Але не усі. Але це про що каже? Про те, що люди заробляють, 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 заробляють. І тому ось такі турніри. Дуже соромно повинно бути за тим, хто пам'ять Василішина ось такими турнірами, як буде, порочить. Ось дуже соромно за те, що проходять. Тобто такі таблиці, ну вони нікуди не годять, не годяться з такими гравцями. А, е, а що це? Хоча, звісно, хлопець талановитий, ніхто ж нічого не каже. Але ми бачимо, що талант є, але ось гра, ми вже казали, да, з першими розрядами тисяча вісімсот п'ятдесят два програв, тисяча дев'ятсот сім програв, КМСу програв. Тобто, е, ну, не, не дуже ви торопитеся з цими майстерськими званнями. А що це стандартний набор майстерського, що це ми? А, ну ось це так, меморіал Василішина. Давайте подивимось на склад учасників. Так? Ось, як вони виступили. Базюк я перший раз чую, хто це не знаю. Карвацький, ну я чув по дитячих турнірах, я кажу, що звісно це талановитий хлопець, але до самого турніру багато питань. Ну, майстри так собі, тобто, які поставили усе це на поток. Не знаю, чи виповнилось десь у цьому турнірі, у цьому турнірі майстра Гнецишина Анастасія, але вона, мені здається, непогано грала на дитячих турнірах. Не знаю рівень, але тут є такі майстри, і була інформація. Люди саме розповідали про те, як проводився турнір, і які партії гралися, які не гралися. Друзі, ну що казати? Все тут і так зрозуміло. Ми бачимо, по-перше, не кажи гоп, поки не перестрибкуєш, так? Тобто не треба називати себе майстром, коли ти ще тобі не присвоєно. По-друге, На жаль, усі ці турніри з нормами майстра спорту в Україні – це, це гарні роботи. Треба їхати у Київ на спуск і там продавати ці картини. Можливо, вони будуть коштувати набагато дорожче.